Діти, сідайте рівненько, умощуйтесь зручненько і приготуйтесь слухати оповідання Василя Сухомлинського.
Соромно перед соловейком. Оля й Ліда надумали сходити до лісу. Ішли та йшли. В дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки їжу та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля й Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки й поклала в сумку. Навіщо ти зібрала сміття? Це ж у лісі ніхто не бачить. Соромно перед соловейком.
Діти, а чому Ліді стало соромно перед соловейком? Що трапиться з лісом, якщо кожний відвідувач залишатиме в ньому сміття? Діти, ліс називають легенями планети. Він очищує повітря. А чи знаєте ви, що це таке повітря? Відгадайте мою загадку. Таке велике, що займає увесь світ, і таке маленьке, що і в щілину зайде. Правильно, це повітря. Воно ніби ковдрою огортає землю. Повітря прозоре, не має кольору і запаху. Тому ми його не бачимо, але можемо відчути. Про те, що існує повітря, ми можемо дізнатися за допомогою простих дослідів. Дослід перший. Візьміть газету чи книжку, махніть перед своїм обличчям. Ви відчуваєте рух повітря. Ми також відчуваємо повітря. Коли дме вітер, це рух повітря.
Дослід другий. Якщо у склянку з водою покласти камінчики, то на стінках склянки з'являться бульбашки. Це означає, що повітря є в шпаринках камінчиків. Дослід третій. Якщо взяти поліетиленовий мішечок і почати скручувати його з одного боку, там, де отвір, то ми помітимо, як отворилася повітряна подушечка. Підсумок, діти. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І дише пташка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жити. Повітря необхідне для дихання людям, тваринам, рослинам. Без повітря все загине. Тому і не можна повітря забруднювати. Ось на малюнку два міста. На одному є сквер, де ростуть рослини, кущі, дерева, а на другому рослин немає, а є фабрики і заводи. Вони забруднюють повітря. А як ви гадаєте, де краще жити? Ну, звичайно, де багато дерев, де є рослини, там повітря чистіше, легше дихати, і людина буде себе краще почувати. Більше всього повітря виробляють зелені рослини. Їх називають легенями планети. Скажіть, що може допомогти очистити повітря? Так, це зелені ліси та освіжаючий дощик. А чим можуть допомогти люди? Насаджувати багато дерев, не смітити і прибирати сміття в природі. Повітря – це велике диво, діти. І все життя – це казка чарівна. І кожної миті треба нам радіти. Земля казкова і у нас одна. Бережіть природу, діти. А на сьогодні все. До побачення!